Ось так виглядала капличка, коли її вперше побачив Ярослав Ковальчук. Він, хоч і не місцевий житель, поблизу лише мешкає його теща, вирішив відновити католицьку святиню. Переконаний, вона стояла тут роками і не може зникнути безслідно.
Так як тут не було близькості якоїсь такої великої святині, це кожна людина і зараз вона, ця капличка така шанована, люди могли підійти до неї, помолитися, подякувати Богу, попросити про якесь заступництво у Бога.
Допомогти з реставрацією об'єкта погоджуються друзі пана Ярослава, посадовці з Польського міністерства культури. Профінансувати справу вони доручають Люблінському фонду незалежності. Організація, серед іншого, займається охороною та відновленням культурних пам'яток у регіонах, де проживали їхні предки.
I faktycznie stwierdziliśmy, że jest ona na tyle interesująca, na tyle wartościowym świadectwem
Минулого року у вересні ми оглянули цю капличку і зрозуміли, що вона є настільки цікавим і настільки вартісним зразком культури та релігії, що вирішили допомогти з реставрацією.
kultury, religii również, że
Нам дуже приємно, що ми продовжили життя цього знаку.
Допомогли не лише грошима, а й робочою силою. Два тижні над капличкою чаклували будівельники з сусідньої країни.
Найважче, мабуть, це було з дахом, тому що тут дах взагалі він затікав, сама каплиця затікала, дерево все було е, зруйноване, ця бляха була. А от, власне, е, ці люди, вони відновили, відновили цей дах в тому вигляді, який він був.
Відра з фарбою та малярні валики. Польські меценати завітали на Рівненщину, аби поставити останні штрихи у роботі.
Myślę, jest to przykład, że można współpracować na różnych poziomach, tak?
Це хороший приклад того, що ми можемо співпрацювати на різних рівнях, не лише на рівні президентському.
Nie tylko z zadęciem, że są umowy prezydenckie, że jest, jak wiadomo, jakaś mapa drogowa, która wyznacza kierunki.
Як відомо, є дорожня карта, яка визначає напрямки співпраці.
<clears throat> Można też robić to na samym dole, bardzo sprawnie, bardzo
Можна робити це на найнижчому рівні, дуже вправно і дуже ефективно.
Невдовзі у капличці планують встановити старовинні дерев'яні скульптури. Офіційно відкрити та освятити знак планують у червні. Ірина Веселовська, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».